Глушков був системною людиною, яка могла бачити майбутнє.
Його вважали богом радянської кібернетики.
Початок обчислювальної техніки, він починався тут, на Україні.
Це був персональний комп'ютер, перший персональний комп'ютер в світі.
Ми тоді не знали, як його називати.
Дуже важливо Україні перемагати на всіх фронтах.
Після поразок на полі бою Росія взялася лякати світ ядерним апокаліпсисом. Кремль погрожує Заходу модернізованими версіями легендарних радянських ракет «Сатана», створеними українським КБ «Південне». Проте є сумніви, що так звана новітня російська зброя настільки ж ефективна. Адже кращі ракетні технології в СРСР розробили українські вчені, які більше не співпрацюють з країною-агресором.
В моїх руках модель СС-20. Це відома сатана під керівництвом академіка Глушкова. З самого початку розробки балістичних ракет були зроблені моделі і були так звані електронні пуски. Після того, як робили пуск реальний, після того ми обробляли, моделювали,
Киянин Віктор Глушков – ікона світової цифрової революції. У 1996-му провідні міжнародні IT-експерти посмертно присудили українському вченому престижне звання «Піонер комп'ютерної техніки».
Його вважали богом радянської кібернетики. Він випереджав своїми думками, ідеями час, в якому він жив.
Академік Віктор Морозов – учень Глушкова. Більшість геніальних розробок його вчителя здавалися настільки неймовірними, що сучасники вважали їх науковою фантастикою.
сміялися над тим, що він казав, а потім все це ставало реаліями. У нього було геніальне бачення майбутнього. Він розумів, що таке роботи. Ще ніхто не розумів, а він же і не те, що розумів, він ставив ці завдання і робили це.
Це унікальні кадри повністю роботизованого цеху, створеного Глушковим в СРСР. Український новатор ще півстоліття тому задумав збудувати перший у світі інноваційний завод, де всю тяжку роботу виконували б роботи.
Щоб машини під'їжджали, наприклад, вигружали сировину, да? А з другого боку машина під'їжджала і забирала готові вироби, а там все було роботи. Так воно і буде колись.
Але головним винаходом Глушкова став ось цей унікальний артефакт, що зберігається в Державному музеї при КПІ. Це перший у світі напівпровідниковий комп'ютер «Мир», створений Глушковим у далеких 60-х, задовго до появи знаменитих Apple і IBM.
Це все одна машина. Користувач, інженер, який працював за цією обчислювальною машиною, от його робоче місце. Інформація могла вводитися з клавіатури друкарської машинки.
По суті, це був персональний комп'ютер, перший персональний комп'ютер в світі.
Професор Віталій Клименко, учень Глушкова, який брав участь у розробці перших у світі комп'ютерів серії «Мир».
Віктор Михайлович назвав цю машину лічною машиною інженера. Тоді ще не було такого поняття, як персональний комп'ютер.
Сьогодні комп'ютери Глушкова «Мир» і «Промінь» здаються велетенськими, та в порівнянні з тодішніми ламповими обчислювальними машинами створений на напівпровідниках комп'ютер здавався крихітним.
Ця обчислювальна машина, вона насправді була мала, тому що МЕСМ займала 60 метрів квадратних, містила 6 тисяч електронних ламп.
Пізніше саме ця революційна розробка Глушкова врятує американську компанію IBM від багатомільярдного судового позову з боку фірми-конкурента.
Фірма Берроуз вважала, що вона перша впроваджує ідею мікропрограмування, і вона вимагала від фірми IBM ну, відповідної сатисфакції.
Щоб виграти позов, IBM пішла на хитрість. Компанія придбала створений у Києві комп'ютер «Мир» і довела в суді: розробка Глушкова, а не її американського конкурента, була піонером світової мікроелектроніки.
Вони купили таку машину, щоб довести конкурентам на Заході, що в Радянському Союзі цей принцип уже реалізований в машинах, які вже серійно випускаються.
2016-го дослідники Масачусетського технологічного інституту анонсували розробку цифрового безсмертя. Вчені вирішили оцифрувати людський мозок, щоб після смерті оживити свідомість у віртуальному світі. Однак інноваційна ідея електронного безсмертя ще 40 років тому була вигадана Віктором Глушковим.
Виктор Михайлович, а вы сами хотели бы обрести бессмертие с помощью компьютера?
Да, конечно, да.
Учні Глушкова стверджують, саме для оцифрування людської свідомості творець кібернетики і створював свої дивокомп'ютери.
Машин серии «Мир» были задуманы с очень далекой целью в направлении реального создания электронного мозга.
Нас всіх потрясало його вміння бачити майбутнє. В 1964 році Віктор Михайлович вже передбачив виникнення інтернету.
Розроблену Глушковим систему ОГАС вважають прообразом теперішнього інтернету. Ця мережа об'єднувала комп'ютери радянських міністерств та засекречених військових підприємств.
Інтернет Був зроблений вперше в Радянському Союзі. Оце перше було об'єднання обчислювальних машин, які знаходилися в різних місцях.
Однак Глушков від початку прагнув побудувати дещо більше за звичайний інтернет. Його система ОГАС мала бути обладнана штучним інтелектом, який керував би всією економікою СРСР.
Але він сказав, після 5 років, коли буде запущена ця система управління економікою, доходи населення вони можуть зрости вдвічі.
Інноваційна розробка мала замінити мільйони корумпованих чиновників. Однак така перспектива настільки злякала радянську владу, що вона згорнула амбітний проєкт.
Це була проблема номер один, коли ми робили автоматизовану систему управління. Всі вважали, що коли прийде система, то його викинуть.
Та Глушков ніколи не опускав рук. У нього було стільки ідей, що він фізично не міг їх утілити самотужки, а тому створював талановиті колективи, яким давав амбітні завдання та можливість розкрити власний потенціал.
Він умів ну, розкривати, скажімо так, крила. Він давав свободу творчості, яку він міг підправити в нужний момент, досить делікатно.
Один із прикладів – легендарний проєкт «Аполлон-Союз», більш відомий як «рукостискання в космосі». Вперше в історії кораблі двох понад держав США та СРСР мали здійснити стиковку в умовах невагомості.
Я був головним конструктором, будував перший центр керування.
Глушков особисто представив свого учня суворому міністру оборони СРСР маршалу Дмитру Устинову, який ще від часів Другої світової контролював всю радянську оборонку.
Устинов виходить із-за столу, обходить біля мене, обійшов раз, подивився на Глушкова, знову обійшов. Я стою не живий, не мертвий, думаю, що ж там таке? І він каже, і оцього сопляка ти відправляєш? Так? Глушков каже, я да, відправляю на... Ну, Устинов каже, добре, раз тобі Віктор Михайлович довіряє, я також буду довіряти, будеш відповідати головою.
Навіть своє улюблене дозвілля – поїздки на риболовлю на Дніпро – Глушков використовував для написання книг і статей, що на десятиліття випереджали час.
Я його якось питав, Віктор Михайлович, ви ж така знатна людина, так? Нащо ви в «Піонерській правді» друкуєтесь? Він на мене так подивився і каже, ти розумієш, чим раніше ми закладемо в дитину розуміння, що це необхідно, Тим більше буде людей, які потім будуть нашими сторонниками і будуть працювати.
Сьогодні спадщину Глушкова вивчають в українських технічних вишах. Його ідеї та особистий приклад надихають нові покоління айтівців. Серед них студент КПІ Ігор Клименко. 2022-го він став найкращим студентом світу за версією престижної всесвітньої премії Global Student Prize.
То там було багато світових лідерів, і я там навіть теж мав спіч свій, де я розповідав про Україну. Зараз дуже важливо Україні якби воювати, перемагати не лише на військовому фронті, але на всіх фронтах.
Міжнародну премію та приз у 100 тисяч доларів Ігор отримав за розробку унікального квадрокоптера «Міношукача». Цей винахід дозволить зберегти життя тисячам українських військових та цивільних.
Я багато відвідував курс робототехніки, цікавився програмуванням. Я хотів якось допомогти. Квадрокоптер міношукач, він рухається за траєкторією, сканує ділянку певну, і після цього передає вже координати вибухонебезпечних об'єктів військовим.
Сьогодні Ігор навчається одразу в двох університетах та продовжує розробки власних винаходів.
Зараз я навчаюся в Канаді на Computer Science, вивчаю програмування також в Україні на приладобудівному факультеті в КПІ. Після завершення навчання я планую повертатися в Україну. Також я вважаю, що як начебто навіть місією мого життя є створити другий пристрій для розмінування територій, щоб ми не лише могли знаходити міни, але також могли розміновувати їх без участі людини, щоб зберегти якнайбільше життів.
Якщо вам було корисне це відео, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, про кого ще з українців має знати кожен. Давайте разом відроджувати власну ідентичність та жити далі.